Серіал «Ззовні» має дуже багато сюжетних гілок, відсилок та заграє з фанатами з Редіту, але, можливо, вони не допустять провалу, як було з Лостом. Якщо ви тільки починаєте дивитись Ззовні, чи вже подивились доступні серії, я пропоную вам звернути увагу на дивні дії і слова персонажів, а також відповім на важливі питання серіалу. Мабуть, ви побачили, що персонажі ведуть себе дивно у купі ситуацій, де, здавалось би, усе просто. Табіта постійно плутає усе та говорить про те, чого не існувало. Після аварії трейлера вона сказала Джиму: «Давай заберемо Томаса та поїдемо додому», хоча Томас мертвий. В одній сцені вона каже: малюнки Елоїзи походять з історій, які розповідала їхня мама. Хоча звідки це твердження, Віктор цього ніде не говорив. Там же Табіта повторює: Віктор сказав, що його мати хотіла врятувати дітей у вежі, що це єдиний шлях відправити всіх додому. Другу частину фрази він не говорив. Пізніше Табіта бере інший малюнок, не той, що на цвинтарі авто, і каже Джейду: я бачила сни, де піднімалась по сходах вежі один в один, як ця. Хоча на малюнку маяк намальований зовні, вікон немає, а ліс поруч зелений, а не жовтий, як було на тому малюнку зі цвинтаря авто. У снах Табіта була всередині башти, то з чого цей висновок, що це та вежа або той маяк? У кінці другого сезону Табіта каже про те, що мама Віктора, можливо, має рацію, та порятунок дітей – це єдиний спосіб повернутися додому. І одразу після цього цикади нападають на Джулі, і це змушує її піти до вежі і вийти з Фромвілю. Табіта не бачила, як потрапила у будинок Генрі. Вона нібито втратила свідомість, хоча цього нам не показали. Також вона втратила свідомість під час аварії з Генрі та одразу прокинулась у швидкій. Табіта на початку третього сезону каже Генрі, що відбудеться, якщо вийду з машини, якщо відмовлюсь далі грати. Я знову опинюсь у шпиталі, все почнеться заново. Генрі не дозволяє їй, тисне на газ, і вони потрапляють в аварію і практично відразу назад у Фромвіль. Протягом перегляду багато героїв викликають у мене питання. Один з них Дейл, який майже завжди виступає у ролі провокатора та дивно поводиться. Ми не знаємо його історії, але він явно давно у селищі. Він може когось порізати і йому нічого не буде. Саме Дейл кричав про голод, хотів вигнати новеньких, що приїхали на автобусі, та заохочував усіх пройти крізь дерево на шляху додому. Зверніть увагу, як він дивиться на батька Віктора у п'ятому епізоді третього сезону. І саме у цій сцені Дейл виступає за те, щоб усі якнайшвидше пройшли крізь дерево, а потім опиняється мертвим. І, можливо, саме його око тут намальоване. Також свою роль ще точно зіграє Клара, яка завжди з'являється біля персонажів, з якими щось відбувається. То Елджин бачить привид і вона поруч, то вона перша побачить величезні грозові хмари.
В одному з епізодів Клара приходить до Джейда і каже: «Ти думаєш, що ми його розлютили? Це один в один те саме, що сказав хлопчик у білому Сарі». А далі Джейд бачить кривавий знак коріння дерев та ляльку Джаспера. Мені здається, що вона точно пов'язана з Джейдом. Подивіться на цей фрагмент.
Це мені?
Перепрошую.
А, нічого, з моторчиком немає? Скутера, наприклад.
Що? Ні.
Ні, ну добре. Згодиться, дякую.
Я ні, це мій.
Клара, по суті, повністю пропустила розповідь Табіти, затримавшись у колонії. Але чому? А після вже на зборах подає голос: «Вибачте, у вас є можливість, якої раніше нікого не було, а ви її псуєте». А саме Клара принесла свіжі жовті квіти на прощання місіс Лью посеред зими. З перших же кадрів вона почала себе дивно поводити, танцювала під дощем, неначе та сама балерина з видінь Бойда. Зовсім не пам'ятає, куди їхав автобус, але згадала про поні, які є в улюбленій пісні Бойда. Почала говорити про вагітність Фатіми, якої не було. Постійно до неї лізе, як колись Фатіма лізла до Джулі, носить сумку, у якій, можливо, знаходиться щось важливе для цього місця. Під час молитви у будинку колонії вона збирає навколо сім людей. Знову та сама сімка, що вже фігурувала на малюнках у печері та у видінні Джейда. Одразу після її слів про чотирьох дітей та сім онуків на приймачі показують цифру сорок сім. Протягом усіх трьох сезонів з Донною нічого не відбувається, ми про неї нічого не знаємо. За її ж розповіддю, вона зуміла втекти від печерних монстрів у першу ніч, однак її сестра не вижила. Пізніше на фото ми бачимо обличчя сестри, і вона доволі схожа на бабцю монстра з першого епізоду. Там же відірваний шматок, наче щось прибрали. Коли Донну зв'язав Рендал, та потім вони опинилися у трейлері, то монстри до нього не підходили. Чому Донна зірвалася у третьому сезоні та почала говорити щось про гру? Адже саме про гру кажуть і монстри. Також Донна спустилась у підвал до вбитого монстра та не бачила там цикад, яких бачив Кенні та Бойд. Донна була єдиною поруч з Джимом, коли він почув голос з радіо. Також Донна передбачила невдачу з баштою та радіо і заявила, що жалкує про втрату спокою у Фромвілі. Навіщо Сара поцілувала Тобі перед вбивством? Чому вона вирізала йому язик? Чому у неї на руці з'явився напис «Kill the boy», якщо раніше голоси просто говорили, кого саме треба вбити? Сара рятує Ітана та Джулі. Як вона дізналась і як встигла добігти? А потім навмисно йде до Крісті, щоб розповісти про смерть мами Кенні. Чому Віктор розповідає страшні історії з минулого саме Сарі, а не комусь іншому? Чому Сара дала Бойду запальничку перед тим, як він увійшов у портал, і з нею він потрапив саме у Димар? Коли Джейд питає у Віктора, чи той не хоче додому, він відповідає, що його дім тут. Віктор не просто чекав атаку на будинок, він усе підготував.
Канат на вікні, речі, припаси з собою, а також низку важливих малюнків. Після цього до канату біля вікна підходитиме його названий батько Генрі. Віктор рятує Джулі при атаці на колонію і каже: попередь брата, що все почалося. Він зрозуміє. Віктор каже, що не довіряє Елджину і що вони лише поки що живі. Віктор каже про малюнки: я малюю те, що бачив. Це корисно, навіть коли ти забув, малюнки пам'ятають, але деякі малюнки показують те, чого не було. Віктор помітив хробаків у Бойда, але не здивувався. Віктор розповідає, що Елоїза йому казала, що в ніч, коли сталися погані речі, мама вирушила до башти врятувати дітей. Саме до башти, а не маяка. Але дивно те, що нам показали кадри, що Елоїза втекла з підвалу майже у той самий момент, що її мати, тоді коли вона могла йому усе це розповісти. Віктор дає Ітану посох, і малюнок хлопчика з посохом пізніше знайшли на малюнках Елоїзи на кладовищі авто. Том радить Джейду полагодити радіо, щоб люди поза коробкою зрозуміли, що кіт ще живий. Але після Табіті він скаже, що не вірить у витівку з магічною вежею, і вона нікого додому не приведе. Він же вважав, що автобус викликала магічна вежа. Саме дух Тома сказав, щоб Джейд пішов у печери у пошуках символу. І там він одразу бачить коріння дерев у формі символу, та не зустрічає жодного сплячого монстра. Про Крісті глядачі не знають майже нічого, вона дуже загадковий та милий персонаж, про який мало що можна сказати. Крім того, що вона отримала те, що хотіла. Вона їхала на зустріч з нареченою, а по факту наречену привезли їй у Фромвіль. Крісті вже пройшла три сезони, і з нею не сталося нічого поганого. Також нічого поганого не сталося і з Елісом. Один раз він випадково напоровся на ніж Дейла, і все. Усі три сезони він просто бігає від Бойда до Фатіми і нічого не робить. Так само мало можна сказати про Кенні, який приїхав сюди з повною родиною, а залишився ні з чим. Причому матір Кенні забрали, коли він був у лісі, а потім ліс дав йому продукти, які врятували людей від голоду. Те саме було у Бойда, коли він пішов у ліс та знайшов там талісмани, а потім йому прийшлося вбити дружину. Ще дуже дивно виглядає Рендал, про якого ми нічого не знаємо, окрім того, що він приїхав зі зброєю, і Дона недарма вважала його небезпечним, бо він робить кроки, які підставляють усіх. Генрі з'являється біля Табіти, як тільки вона прийшла до його будинку. Подивіться на цю сцену уважно, він тут буквально її впізнав, іначе розмовляє з примарою, яка не раз до нього приходила.
О, на бога. Щезни. Я не в настрої. Ти мене чуєш? Забирайся звідси. Ти що, глуха? Я сказав.
Де ти це взяла?
Боже мій.
Він не називає Елоїз по імені, тільки каже, що це його дівчинка і дуже рідко про неї згадує. Генрі каже, що його жінка хотіла звільнити дітей у вежі, а Віктор каже про те, що мати хотіла врятувати дітей. У Фромвілі Генрі не дуже дивується подіям з монстрами та активно шукає лише Віктора, знову не запитуючи про доньку. Він дуже схожий на священника, якого Табіта зустріла у місті, а також на Мартіна, прикутого до стіни. Наведу один з прикладів відсутності логіки у деяких персонажів, що вказує на те, що автори іноді ведуть героїв туди, куди їм треба, а не тому, що вони вимушені так робити. У першому епізоді третього сезону у героїв майже не залишається їжі та єдина надія на тварин. Монстри наче почули усе це про продукти та вночі випускають залишившихся тварин з їх стойла у місто, хоча по факту могли їх просто вбити. Герої, побачивши це, виходять на вулицю з укриття та починають бігти за ними, щоб, увага, відвести їх назад у стійло, де монстри або люди, або ще щось може знову їх випустити. Натомість можна було просто забрати тварин у будинки, як пізніше і зробив Джейд. І звичайно, корова могла не влізти у двері, але її можна було затягнути через чорний хід, чи хоча б просто зосередитись на порятунку кіз. Але вони поперлися у стіло, дорогою втратили корову, і все це заради того, щоб Бойд побачив страту матері Кенні Тян Чен, яка потрібна лише авторам шоу. Вибачте, але у мене горить відносно пляшок. Якщо вони вже знають, що монстри горять та сухі всередині, то чого вони не наливають бензин у пляшки та не кидають їх у монстрів? Навіщо йти кудись у замкнений простір, у печери, якщо можна просто спалити їх біля будинку? Дитяча пісенька з другого сезону про те, що заберуть трьох, на якийсь час дійсно забрала трьох – Джулі, Рендала та Мері. Їх у сні віднесло до печер, у якій Бойд зустрів Мартіна, але не варто забувати про те, що померла Паула. Що сталося з цикадами, не пояснюють, і вони у третьому сезоні знову приходять за Рендалом. Також, коли тіло Рендала у лісі знаходить Дейл, біля нього на дереві ми можемо побачити щось дуже схоже на обличчя Мартіна. Замутнення в очах ми вже бачили у Джулі, Рендала та Марії, коли їх атакували цикади. Такі самі ми бачили у хлопця, якого придавило камінням, та у військового. І, можливо, саме ці люди були прикуті у химерному підвалі разом із Мартіном. Обидва були видінням Джейда, і тільки йому вважаються люди з проблемними очима. У третьому сезоні вони були виколоті. Також дуже багато очей ми бачимо на малюнках Віктора, але там вони літали чи були з дефектами. Як ми знаємо, дерева постійно рухаються та змінюють місцеположення. Є пляшкове дерево, крізь яке можна пройти. Також є портали у деревах без пляшок.
Поки що їх три. Одна з теорій пояснює, що як тільки корені цих трьох дерев переплетуться між собою у символ, то щось відбудеться. Можливо, це пов'язано з дітьми на каменях, яких бачив Джейд у печерах. Головне питання серіалу – чому саме ці люди потрапляють у Фромвіль? Саме очевидна відповідь – надія, бо майже усі персонажі заїхали у селище з надією. Надією на нове життя, на пенсію, на зміни, на реалізацію мрій та купа інших надій. Бойду кажуть, що ліс харчується саме нею. Набагато цікавіше питання, чи повинні у Фромвіль потрапляти усі, хто їдуть у авто чи автобусі, чи тільки водій, а решті пасажирів просто не щастить, бо це поки що ніяк не пояснюється. Також у селище потрапляє більшість людей, які втратили батька, а ті, хто не втратили або про це не говориться, виглядають підозрілими. Мені було цікаво, чому ніхто не намагався прибрати дерево з дороги, відпиляти шматок, об'їхати тут же, а не повертати назад. Скоріш за все, це б не спрацювало, бо дерево – це точка входу, але ніхто ж не намагався. Улюблене питання про електрику і звідки вона береться. На нього можна відповісти лише однією теорією про те, що весь цей Фромвіль створено дитиною, яка просто не розуміє, звідки воно береться. Про це буде окреме відео на Патреоні, воно багато що пояснить. А поки глядачі чекають на відповідь десятка питань, бо без відповідей це буде другий Лост. Чому час на годинниках не рухається, але він змінюється? Хто відповів у радіо Джиму та телефонував йому та Кенні? Чому радіо запрацювало лише тоді, коли Ітан від нього відійшов та підійшла Донна? Дитина Джима загинула через те, що він відволікся на телефон, що дзвонить, і у третьому сезоні йому постійно телефонують. Кенні телефонувала уві сні, і далі з'явилися цикади, одна з них торкнулася його, але не забрала у печеру, як Джулі, Марі та Рендала. Чому усюди згадують компанію Rendezmove? Найбільше вона кидається в очі, коли Табіта та батько Віктора шукають інформацію на комп'ютері. Тоді вспливає реклама з цією назвою. Її ж ми бачимо на причепі Бойда, на календарях у будинку чи на фотоапараті. Анкуї з латині означає та сама, обрана. Однак дивно, що вони кажуть це слово тільки Табіті і тільки Джейду. Іншим вони не ввижаються. Табіта також бачила одну дитину у печерах з монстрами, але вона не говорила Анкуї. Там було два заблокованих тунеля, а перед ними стояв іграшковий пазл, який пізніше якимось чином опиниться у Ітана. Анкуї з мови корінних народів Америки означає дерева. У деяких мовах анкуї звучить як пам'ять чи пам'ятати. Важливо, що шкатулка, діти Анкуї та фейкова вагітність Фатіми з'явилися в один той самий час.
Одне з перших питань Елджина після появи у Фромвілі було про воду. Фатіма відвела його до водойми Брендлс, хоча ніхто точно не знає, чому вона так називається. Пізніше він про це більше не згадує, однак коли він залазить у ванну з водою, то починає чути шкатулку і одразу ж з'являється привид, який занурює його під воду, щоб той нічого не чув. Також згадайте малюнки у печерах, там зображено щось дуже схоже на річку між деревами. Крім того, Бойд завжди мріяв про човен та носить у кишені ключ від нього. Пізніше ми бачимо на комп'ютері Генрі родину з човником. Можливо, нам таким чином натякають на те, що це могла бути молода родина Бойда, або у паралельному всесвіті, у якому і була Табіта. Також човен зображений на шевроні поліції штату Мен, і, можливо, саме поліцейська Акоста стане ключем до цієї розгадки. Про воду Елджина та Бойда у мене є окрема теорія, яка буде на Патреоні. Монстри буквально дають Бойдові ключі від швидкої в обмін на Рендала. Тобто їхньою метою не була Табіта чи Генрі. Вони ставлять Бойда перед вибором, щоб його зламати. Але незрозуміло, заради чого була уся їх пастка, адже потім Рендала знаходять живим на капоті швидкої, куди його ж принесли монстри. Можливо, Бойд звільнив батька Віктора, а білий хлопчик послав Табіту його повернути у селище. Коли Бойд, Кенні та Сара були біля розвалин печери, остання сказала, що воно сміється над ним і йому приємно повернутися назад. Коли у всесвіті грає музика, це щось дивне. Так музика грає у кафе, коли стається щось дивне по типу приїзду автобуса. Музика грала на телефоні дівчини, яку прибили до дерева. Зі шкатулки грала музика, коли Бойду передали цикад. Також музика заграла у трейлері, коли щось дивне почало стукати з підлоги. Одна й та сама музика грала у сні Бойда та у наушниках Елджина, коли він спав, заїхавши у місто. Можливо, дії Бойда це також були видінням Елджина. Як тільки Табіта сідає у машину Генрі, то починає грати музика. Чому єдиний музичний інструмент у Фромвілі – це скрипка? І дивно, що саме на ній вміє грати лише Джейд, який шукає відповіді. А усі деталі від нього приховує саме власник скрипки Віктор. І саме чотири цифри з пляшкового дерева ідеально підходять для чотирьохструнного інструменту. І знову цифра чотири, про яку я розповідав вже у відео. Браслет Табіти дуже дивна штука, яка спочатку з'являється на складі Фромвіля, потім у бардачку батька Віктора. Його ж ми бачимо на руці матері Віктора у флешбеках минулого. Це ще раз підтверджує мою теорію про те, що Табіта насправді мати Віктора, але про цю теорію у мене скоро буде окреме відео на Патреоні. Куди зник Крістофер? Адже, за словами Віктора, він не з'являється з того часу, як усіх мешканців вбили. Можливо, саме він відповів на радіосигнал Джима. Чому в серіалі ніхто не грає у якісь ігри? А батька Кенні, який грав у шахи, вбили у першому епізоді, як тільки приїхали Меттюзи.
У дев'ятому епізоді другого сезону мати Кенні хоче зіграти у щось, але тоді її перериває Ітан, і через два епізоди її вбивають. Тоді ж відбувається дуже дивна розмова між Ітаном та Віктором.
Коли Віктор був маленьким, всі померли. Всі одразу.
Це більше не повториться.
Звідки ти знаєш?
Що за фігня була у трейлері, коли там сиділа Донна, Джим, Рендал та Бойд? І чому монстри зупинилися та не стали підходити? Елджин втік, коли всі заганяли до їдальні. Але як він виживав половину ночі прямо в лісі у свій перший день? Башта та маяк – це одне й те саме місце чи ні? Можливо, через персонажів може говорити хтось інший. Мартін почав говорити з Бойдом про Еббі та вів себе зовсім інакше, коли музична шкатулка почала зупинятися. Чи намагався хтось виїхати з міста вночі? Для чого тут залізничні шляхи та куди вони ведуть? Чому зникли банки з персиками вперше за життя Віктора? Що там з жовчем, який витягли з монстра, та до чого веде ця сюжетна гілка? Чому в місті, як тільки помирає одна дитина, то приїздить інша? Що це за книжка про Кроминокль і хто це? Там згадується дракон, а дракона ми бачимо на малюнку у кімнаті, де живе Еліс з Фатімою. Також у книжці дракон передає Кроминокль мапу. У книжці згадують печеру з речами, які нікому більше не потрібні. Це пряма аналогія на речі, які Віктор знімав з загиблих людей. Також купу речей ми бачимо у печерах з монстрами. Якщо у вас є питання до серіалу, то пишіть у коментарях, будемо шукати відповіді у нових відео.